Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна, і ми проводимо тест-драйв. На Шкоду Yeti встановили доставний головний пристрій на системі Android фірми Teyes. І ось показуємо доставний пристрій з чотирма камерами, тобто це 6 128 360, і показуємо, як працює круговий обзор. Проводимо такий, скажімо так, тест-драйв. Ось у нас машинка наша. Якість зйомки напроти сонця, ну зараз ми заїдемо десь в тінь. Ось така система. Бачите, показує машинку 3D, показує, як ми проїжджаємо. Я зараз вийду, зніму, покажу вам, де встановлені 4 камери. Покажу вам, як працює передня, задня, дві бокові камери. От, до речі, цей зараз паркувальний радар у нас підтягнутий, теж показує машина, як працює паркувальний радар. Ось бачите, ми під'їжджаємо до перешкоди. І зараз я зніму відео, покажу вам, як встановлені наші камери на цій машині. Так, починаємо з камери, яка встановлена ось на зеркалі. Далі у нас камера, йде камера переднього огляду. Друга бокова камера на зеркалі. Її майже не видно. Ну і задню камеру ми встановили, як то кажуть, в рідне штатне місце. Називається плафон. Напевно, видно. Плафон підсвітки номера, плафон так само працює, в ньому встроєна камера. Все, в принципі, просто. Тепер робимо, перевіряємо. Ось бачите, видно у нас, що двері відкриваються, закриваються. Зараз ви бачите машинку 3D. Можна увімкнути задній вигляд, можна увімкнути ліву камеру, праву камеру, дві бокові камери. Ось, якщо, наприклад, я двері відкриваю, то бачите, вони як у нас на... Ось я дверки відкрив, і в нас видно бокове колесо. По центру автомобіль, паркувальний радар від передньої камери.
Так, далі настроєчки кольорів. І ось можна ще виводиться така картинка, коли ми переходимо на режим автомагнітола. Так, у нас виводиться картинка паркувального радара з боку прямо на екранчику. Якщо ж я буду вмикати ось камеру заднього огляду, автоматично магнітола переходить в режим камери заднього огляду. Ось бачите, кручу руль з динамічними лініями. Все повністю. Бачите, який в неї огляд. Ось вона якісна, по-перше, а по-друге, вона бачить весь периметр нашого паркувального майданчику. Камеру зразу показує камеру переднього огляду, переходить на неї автоматично і вимикається круговий огляд. Ось я знову перейшов в круговий огляд. Передня камера у нас з двома паркувальними радарами. Бокові. Можна робити функцію відеозапису. Ось так вам показую, як виглядає 2D режим. Задню камеру вмикати можна прямо з, ну, це називається принудительно. Ось так само можна і передню. І цю всю картинку можна виводити, якщо нам, наприклад, потрібно щось в магнітолі, да, там знайти, то цю картинку 360, ось, наприклад, ми можемо вивести на бокове віконце. Видно, так? Тобто ось задня камера, вимикаємо її, передня показує на деякий час. Цю картинку можна ось так знову розширити. Тобто ось так всі налаштування робляться. Зараз я вам показую передню камеру. Ось так спеціально візьму. Зараз я вам показую передню камеру з двома передніми парктроніками. І як машинка в нас в якому знаходиться положенні відносно стіночки впереді. Далі, ну, що стосується магнітоли Teyes, яка стала в Шкоду Yeti, то функціонал Teyes ви знаєте, напевно, що я можу там дещо вам розповісти. Програмка CarPlay, система Bluetooth, кнопки на рулі. Це все працює, звук достатньо класний. Клімат видно, да, як я там включаю щось на кліматі, то в нас вмикається дошка клімата. Ось мощність можна збільшувати, зменшувати. Ось так я вам покажу.
Ну і температуру можна якби так само регулювати. Напрямки, на ноги, ось бачите, вимкнулось, на лице, під скло. Ну, тобто це дошка, інформативна дошка клімат-контроля. Ну, звичайно, в Teyes є DSP-процесор звука, фільтр низьких високих частот, все, що необхідно для звука. Радіомодуль виглядає ось так. Він з РДС, радіотюнер тут. При роздачі інтернету на магнітолу Teyes CC3 у нас з'являться кольорові картинки.